Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо наш психологічний цикл. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде структура психологічного знання. От ми говоримо, що психологія як наука – це наука про закономірності формування і розвитку психіки як особливої форми життєдіяльності. Так? Вона вивчає психічне життя людини в різних таких контекстах з точки зору об'єктивного і суб'єктивних вимірів. І в цьому аспекті, безумовно, структура психологічного знання є дуже важливою, тому що психологія є дуже важливою. Вона вивчає психіку людини. І психіка людини реалізується через діяльність. І, безумовно, в залежності від соціальних умов впливають біологічні аспекти, так? Генетичні, біологічні аспекти, соціальні аспекти. І от в умовах форс-мажору, в умовах війни, от, скажімо, зараз іде російсько-українська війна. От, рашисти обстрілюють житлові будинки, руйнують школи, лікарні і так далі. Це ж не може не впливати на психіку нації, безумовно. От, війна є війна, да? Це така, ну, фрустрація. От, і людям, у яких, ну, не дуже стійка психіка, ця допомога дуже потрібна. Якраз допомога психологічної науки. От, і тому структура психологічного знання – це один із важливих таких от аспектів розуміння психології як такої. Традиційно психологію поділяють, значить, на життєву і наукову. Ну, життєва – це, ну, практична, <laughs> діяльнісна, так би мовити, і наукова психологія та, що досліджує з наукової точки зору. Життєва психологія. Її ще називають побутова психологія. Вона спирається у своїх висновках на так званий здоровий глузд, на життєвий досвід, на мудрість, на практику, практику особистісну, на практику суспільну і так далі. Така психологія дуже часто регулює реальні міжособистісні стосунки. Джерелами життєвої психології часто є, зокрема, і релігійний світогляд, міфи, віра, традиції. От, тобто <laughs> те, що пощупати не можна, але воно безумовно впливає, тому що коли ми говоримо про ту чи іншу цивілізацію, то в основі тієї чи іншої цивілізації лежить якісь базові релігійні, базові релігійні, зокрема міфи, соціальні там і інші. От, і все це дуже важливо.
Які особливості життєвої психології? Вона переповнена протиріччями і дуже часто спрощує, спрощує стан речей. Вона спрямована на конкретні життєві психічні явища, так? І е, окремі ситуації, спрямована на окремих людей, на їх поведінку і так далі. Е, тут домінує інтуїтивний характер. Інтуїція, так? Не раціональні речі якісь, а таке от на рівні підсвідомого. Життєва психологія набуває знання через спостереження, через міркування, через соціальний досвід, тобто шляхом проб і помилок. Вона має обмежені можливості для передачі набутого знання. Обмежується тою маленькою соціальною групою, може і середня, і велика соціальна група, коли передаються там релігійні знання, там професійні якісь знання, професійна асоціація. От, значить, але вона не, не є загальною, обмеженою. Зазнає впливу суб'єктивного і трактує події і факти на власний розсуд, тобто з точки зору різного погляду. Суб'єктивний погляд, ну що ти тут зробиш? Ну, от людина так вважає. І дуже часто її раціонально переконати не можна, якщо в її свідомості домінують там релігійні якісь міфи, там якісь інші. От, то кажи, не кажи, а <laughs> раціонально не доходить. Е, трапляються такі варіанти. Життєва психологія звертає значну увагу на незвичні явища, тобто це таємниці психіки, оця наша <laughs> тяга до чогось такого таємного, значить, незрозумілого, те, що важко пояснити з наукової точки зору, от звідти от і джерела міфології. От закріплюється цей міф і він рухається. От, так що ми бачимо, що життєва психологія, вона така ось суб'єктивно, ідеалістично <laughs> обмежена, ну, через соціальний досвід конкретної людини. Наукова психологія. Ну, тут уже зовсім інший підхід, шановні друзі. Наукова психологія – це система наукових уявлень, які розкривають природу психічного, досліджують об'єктивні психічні явища і процеси. От. Тут важлива, звичайно, проблема методології і методики наукового пізнання. Тобто теоретичні принципи, методи отримання психічних даних. Категоріальний апарат. Ну, раз наука, то певні категорії базові мають бути, які дозволяють досліджувати психіку. Особливістю наукової психології, на відміну від життєвої психології або побутової, є чіткі послідовні психологічні знання. Ну, це зрозуміло, бо то наука. Друге, прагнення до узагальнень, виражених у поняттях і законах.
Тобто ми аналізуємо і узагальнюємо. Третє. Раціональний і усвідомлений принцип пізнання. Передбачає висування гіпотез, перевірку тих гіпотез, перевірку наслідків, долучення експерименту як важливого засобу пізнання психічної діяльності. Є гіпотеза, її треба або підтвердити, або спростувати. От, значить, відповідно, має ж бути проведений якийсь експеримент, зокрема, так? Пізнання психічного з точки зору конкретних зв'язків, системно, так? Системно перевіряється людина в її зв'язках із соціумом і суспільством в цілому. Значно більші можливості, ніж у побутової, практичної психології, тої життєвої, для передання набутого знання. Якщо вже наука, то пишуться підручники, читаються лекції, навчаються фахівці і так далі. Вони, відповідно, ці знання передаються системно. Там, у побутовій психології, то відбувається не системно, спонтанно, я б сказав так, а тут системно. От, структуру психологічного знання інколи подають у вигляді дерева психологічної науки. Основу психологічної науки становлять два напрямки: історія психології і загальна психологія. Це база. Тобто історія психології, як вона формувалася, починаючи з античних часів, коли зародки психології в надрах філософської науки розвивалися, і загальна психологія, яка стосується усіх. Історія психології розглядає формування категорій наукових, понять упродовж довгого часу існування психологічної науки. Ну, психологія як наука – це середина дев'ятнадцятого століття вона сформувалася. Тут соціологія, психологія, політологія сформувалися, вони виокремилися із філософії і почали набувати вже статусу окремих наук. От. Що таке загальна психологія? Ми говоримо, друга компонента дуже важлива. Це галузь психологічної науки, яка вивчає психіку людини, закономірності цієї психіки, розробляє систему психологічних знань, виявляє психологічний осередок, з'ясовує методологічні основи психологічної дисципліни. Загальна психологія – це, безумовно, фундамент розвитку всіх галузей і розділів психологічної науки, бо без цього ніяк, тому що вона загальна. Так? За спрямованістю психологів на дослідження теж можна поділити три великі групи.
Теоретичну, науково-прикладну і практичну психологію, шановні друзі. Теоретична психологія, ну, зрозуміло, це теорія науки. Вона включає до себе експериментальну частину, генетичну, соціальну, порівняльну, диференційна психологія, психофізіологія, психологія особистості, моделювання психіки і так далі. Тобто це теорія, теоретичні засади психології ось тут сидять. Експериментальна психологія, ясно, що працює через експеримент, тобто шукає закономірності розвитку у філогенезі, значить, і онтогенезі упродовж життя конкретної людини, а перед тим біологічна еволюція. Соціальна психологія досліджує психічні явища у соціумі, тобто у великих, малих соціальних групах і так далі. Там досліджуються е, відносини, соціальні відносини, міжособистісні взаємини, групова атмосфера, роль лідера в групі, стосунки між членами сім'ї і так далі. Тобто це соціальна психологія. Порівняльна психологія досліджує форми психічного життя, порівнює їх, вивчає особливості психіки тварин, є зоопсихологія, до речі. У порівнянні з психою, з психікою людини теж важливий такий компонент. Диференційна психологія досліджує індивідуально психологічні особливості психіки з урахуванням вікового рівня. Тому є вікова психологія, скажімо так. Психофізіологія вивчає фізіологічні механізми діяльності мозку, вищої нервової системи. Тобто і ці аспекти лежать в основі функціонування психіки, тому що мозок, без нього психіку <laughs> ніяк ми не дослідимо. Психологія особистості займається вивченням психічних властивостей людини як цілісного утворення, як цілісного суб'єкту, психічні явища, значить, відповідна структура, внутрішні взаємозв'язки індивіда із соціумом, навколишнім середовищем, природним, соціальним. Оце все психологія особистості. Такий напрямок, як моделювання психіки, використовує наукові дані про психіку для побудови математичних і кибернетичних моделей психічних функцій з точки зору сприйняття, мислення, пам'яті, розпізнавання і так далі. Ну, зараз без комп'ютерних систем це складно зробити.
Науково-прикладна психологія включає до себе галузі психологічного знання з прикладної точки зору. Ну і за видами діяльності і поведінки людей ми можемо таку зробити структуру науково-прикладної психології. Психологія праці. Ну, зрозуміло. Людина в праці, тобто психологічні аспекти досліджуємо. Інженерна психологія вивчає особливості діяльності людини у складі автоматизованих систем, соціальних систем і так далі, управління. От, тобто людина включена в якісь інженерні і управлінські системи. Психологія творчості. Ну, це зрозуміло, от, з точки зору е, мистецтва. Так, це психологія творчості, фактично, це психологія мистецтва. Як активізувати людину, щоб вона досягала високих явищ. Авіаційна психологія, космічна психологія – це окремий напрямок. Людина в космосі, в авіації, от, в екстраординарних умовах. Психологічні вимоги, тобто от як космічний корабель собі формувати. От. Ну, те саме, до речі, управлінська команда. Так що ми можемо сказати, що ці от аспекти є дуже важливі. Військова психологія дуже важлива. От у нас зараз іде російсько-українська війна, коли рашисти напали на Україну. І, безумовно, військова психологія, вона дуже важлива в військових колективах. От, для того, щоб боєздатність підтримувати, бойовий дух, от, досліджувати проблеми, які є у людей під час вибухів, війни. Ну, це окрема тема для розмови. Значить, стосунки у військовому колективі між командирами і підлеглими, психологічна антипропаганда і контрпропаганда – це теж дуже важливі речі. Психологія управління та менеджменту. Для нас це дуже важливо в системі публічного управління, дослідження процесів управління, як людина тут себе поводить в соціально-економічному, виробничому аспектах, державне, регіональне управління, місцеве управління. Це важливо. Економічна психологія досліджує роль людського чинника у розв'язанні господарських економічних проблем на макрорівні, на мезо- і мікрорівнях, тобто окрема тема для розмови, економічна психологія, екологічна психологія. От ми говоримо, що психічні фактори є у відносинах між людиною і суспільством, як оптимізувати ці от аспекти, подолати соціально-психологічні наслідки природних і техногенних катастроф. Це теж є медицина катастроф, але і психологія катастроф. Психологія спорту, зрозуміло. Педагогічна психологія, окремий напрямок, дуже важливий. Предметом є навчання Психологічні аспекти навчання і виховання особистості. Тут зрозуміло. Психологія аномального розвитку або спеціальна психологія. Оце ті відхилення, коли там треба психокорекцію використовувати. Є психологія здоров'я. І тут є напрямок зараз медична психологія активно розвивається. От, вивчає психологічні аспекти діяльності лікаря, хворого у відносинах. Юридична психологія теж важливий дуже напрямок, пов'язаний з реалізацією системи правової поведінки індивіда. Є судова психологія, є кримінальна психологія, є виправно-трудова а, а, або пенітенціарна психологія. Тобто це все важливі дуже речі, науково такі практичні. Ну і практична психологія наостанку спрямована на розвиток конкретних психічних проблем, які супроводжують діяльність людини, процеси її взаємодії в колективі, з довкіллям. Відповідно, в практичній психології треба займатися аналізом, прогнозування діяльності людини і так далі. У структурі практичної психології виокремлюють, зокрема, психологію консультування, практичну психологію сім'ї та соціального захисту, клінічну психологію, практична психологія системи освіти, практична психологія політичної діяльності, практична психологія праці і профорієнтації, практична економіка, практична психологія економіки і бізнесу, практична юридична психологія. Так що ми бачимо, що <laughs> ну, практичність оця полягає в тому, що в усіх аспектах людської діяльності, індивідуальної, групової і загальної, психологія відіграє надзвичайно важливу роль.